світло.
Зарплати, світло.
Це, це все утримання я загально.
А самі заробляють, нічого не заробляють.
Енерго п'ятдесят сорок п'ять тисяч, вони
двадцять шість А що вони тут заробляють?
За місяць?
заробляють, да.
За місяць.
Ні, за рік, за рік, да.
А, за рік п'ятдесят тисяч?
Це я кажу в масштабах року. Тобто, ну, да, якщо ми його приймаємо, ми платимо великі гроші, беремо на себе тягар утримання і так далі. Це я зараз не відговорюю чи агітую, я доношу інформацію. Да?
Угу.
Заробляють вони п'ятдесят сорок вісім тисяч в рік, ну, на що вони їх там, екрани, таке поточне. Ремонт там дуже великий треба робити, ну, і все. Ось така інформація. В подальшому на наступне пленарне засідання, я думаю, воно буде винесено, питання будемо приймати рішення або приймати, або не приймати. По питанню. Дякую за увагу.
Дякую вам за увагу. Да? Його треба голосувати. Всім доброго дня. Розпочинаємо, розпочинаємо засідання земельної комісії. Пропоную затвердити порядок денний, який буде виноситися на сесію. Це загальний порядок денний, я так розумію. Хто за те, щоб його затвердити? Зіна? Приймається. І в мене пропозиція розглядати на нашій комісії лише земельні питання та питання архітектури. Хто за мою пропозицію, приймається.
Рішення про припинення права користування земельною ділянкою згідно із статтею сто сорок першою Земельного кодексу України. Надійшло звернення від Зайлер Ганни Олексіївни та Швеця Віктора Миколайовича щодо припинення права користування земельними ділянками, так як е, по даній земельній ділянці знаходиться житловий будинок. Е, житловий будинок вони е, розділили, і в кожному буде одна перша частки е, по об'єкту, і в подальшому буде робитися розподіл земельної ділянки. На сьогоднішній день це договір оренди у них заключений, там є борг дев'яносто гривень двадцять шість копійок по Зайлер Ганні Олексіївні.
Так тут у зв'язку з набуттям іншої особи права власності на нерухоме майно, розташоване на земельній ділянці. Це як?
Ну, поділ вже буде на дві окремі хати. І буде вже не одна четверта і три четвертих, а буде вже одна перша в того і одна перша в того. І там дочка от...
А в них сформована ділянка, і вони ж більше ж там не візьмуть, я так розумію.
Ні, ні, сформована ділянка.
А в них право власності на цю ділянку чи оренда?
Оренда. Да. Тому вони виходять частками, і в подальшому буде поділ земельної ділянки, і вже буде передача е, у власність.
Є?
Одній, а одна використала з них право власності, тому вона буде дарити дочці, і дочка буде використовувати своє право.
Так, є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії за підтримку. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Надійшло звернення від Шепетівського ринку по проспекту Миру двадцять вісім про об'єднання двох земельних ділянок.
Можна план схему. Що ми там робимо? Нема?
Піщана ділянка із загальним користуванням.
Є якісь питання, зауваження по даному проекту рішення? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею сто двадцять чотири Земельного кодексу України оренда. По пункту першому Грищук Богдан Сергійович звернувся із заявою.
Зауважень ніяких не було в архітектурі. Приймається. А друге, це що це Лісниковський?
Детальний план території, чи що там?
Це на, на території ринку, так?
Лісниковський це привокзальний ринок.
Да? Угу.
А там що в них було?
Там в них ніяких немає нюансів з ринком.
Вже вони в судовому порядку уладили і все зареєстровано.
Все увалено. Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок згідно із статтею сорок другою Земельного кодексу України. Надійшли звернення від О С Б Б, там Дзявульського п'ятнадцять та Героїв Небесної Сотні тридцять три А. Це дозвіл і Вартових неба один, це вже затвердження. По дозволу схеми.
Угу. Це що? Це вони по тротуар хочуть взяти, так? Я їх залишити там, вони якраз впритик виходить.
Да, тут так, так. Ще й хтось сюди не чого не ну, так малював.
А він комусь взагалі треба той дозвіл?
Ну, звісно, ні.
Ну, якщо нікому не треба, то хай забирає.
Ну, так.
Вони там всередині. А вони навіть проїзду, я так понимаю, немає, да? З тої сторони тут буде шукати.
Все, все, все. Тут вони ставили.
Угу. Ну, вони тут.
Ось як то житлового. Не вважаю. Не вважаю, не таке.
А, це гуртожиток.
Так, так, так.
Ну, що там?
Ну, там,
шість метрів, да, і то, що ми робили тут по сараї, а тут що по це прямо.
ну, тут так, так, да. Ну, да, так, тут як було, це було.
Ні, такого не було. Це було паралельно було. А, вони тут є паралельно, да, так як я казав.
То воно ж так і є. Да, оці. Дивіться.
А тут вони, ці точки, тут ми скільки відступаємо від гаражів цих? Чи ми до гаражів метр відступаємо, це тут що машини ставили, так?
Ну да. Получається, а тут аж ці заїзди, сюди заїзд, сюди заїзд, то має бути переносимо
А, ну то ж це. То що, сервітутом?
Ну да.
Проїзд. Ну все, з умовою, щоб вони вставляли.
І площа буде вже спортивна двадцять вісім соток, а не сорок п'ять.
Згідно, вони подали план схему. Ми від цієї план схеми ми не маємо, якщо вони зроблять не по план схемі, ми їм просто не затвердимо. І все. На тому буде. Так, а затвердження.
А затвердження це коли це вже всі сформовані знову завернути.
Це питання до не Є якісь питання, зауваження?
Да.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати хто за дану пропозицію, приймається.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в місті Шепетівка. Надійшло звернення від Окорського Богдана Сергійовича оформити земельну ділянку під гаражом по Українській сто шість А.
Дайте мені, будь ласка, документ.
Право власності є.
Дивимося, яка площа гаража.
Це внутрішнє шістдесят один, зовнішнє шістдесят сім, вроде шістдесят дев'ять.
Зовнішньо тридцять сімдесят квадратних метрів. Ну, гараж такий, право власності. Ну, походу його що? Во, да, да, да.
Гаражом.
Хорошо. Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості зі зміною конфігурації земельної ділянки, зміною її площі та місця розташування по вулиці Данила Галицького, двадцять шість.
Це що за ділянка?
Почали робити приватизацію по одній, а вона оказалася вже посаджена іншій.
Так, получили по другій. І що, їм треба менше, зменшувати площу, що?
Ну, да. Ні, воно і переноситься, то
А тут вже приватизовано?
ні.
А, ну, то добре.
Так, є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо...
Це паї?
Да, паї. Це по суду е, оформила паї на сформовані земельні ділянки. Ми передаємо е, зразу її у власність, так як спадкоємцю. А земельна ділянка, яка не сформована, надаємо дозвіл на розроблення технічної документації. Це по одній людині.
То це воно в спадщину отримує, я так розумію, це один пай, те, що пункт два, а це перший, це теж воно спадщина?
Це один пай трьома земельними ділянками.
Як так?
Ну так, по протоколу розподілу.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про передачу у власність сформованої земельних ділянок Мельник Алі Миколаївні. Е, так само паї е, по спадщині через суд узаконили дві земельні ділянки.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. А Варварівка, це що наша? Це.
Да. Так, бо колгосп був один і там землі були відповідно того колгоспу.
І Кунцевське було, да? Ну, то вона зараз Полуцька район, ну, але просто територіальна громада,
Так, бо там частина земель до одного колгоспу відносилася, а частина земель Варварівки відносилася до іншого колгоспу. А коли було розпаювання, то те, що до Пліщина, пішло до Пліщина, а те, що до їхнього колгоспу, так і залишилося.
то від до Пліщина пішло. Наступне.
Слідуючий проект рішення про передачу у власність сформованих земельних ділянок для будівництва індивідуальних гаражів. По е, даному проекту рішення право власності на гаражі оформлені,
Угу.
передається вже сформовані земельні ділянки.
Є якісь питання, зауваження?
Це новий будинок, виходить, да? Вулиця чотири Б.
Ні, це наш. Ну, тут ми купили гараж, розділили його, щоб приватизувати, бо він більше сто квадратів. Він приватизував його. Е, є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Приватизація земельних ділянок під житловими будинками та під одним гаражом.
Проблемних ніяких немає.
Ні.
Включили гараж, не включили.
Там розроблялася технічка, а там не розроблялися технічки, а просто сформований гараж.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення. Народного чергової сесії підтримати дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в межах населеного пункту село Жилинці Шепетівської міської територіальної громади. Приватизація землі під житловими будинками в селі Жилинці по трьох пунктах.
Питання є. Ставлю на голосування винести даний проект рішення. Народного чергової сесії підтримати дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності товариства з обмеженою відповідальністю Best Oil Group. Розроблена нормативна грошова, затверджується і в подальшому ми її будемо брати для того, щоб заключити додаткову угоду і привести у відповідність договір оренди земельної ділянки. Слідуючий проект рішення пов'язаний навпроти Вищої Наталі.
Це де воно було?
Земельна ділянка один гектар. Колись вона виділялася через районну адміністрацію, що йшло.
Угу. Там робили генплан.
Так.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення голосової сесії підтримати. Хто дану пропозицію приймається. І наступне, що у нас? Договір.
Слідуючий проект рішення про укладання додаткової угоди до договору оренди землі. Це по цьому ж самому питанню, що
Ну, вони ж платили в район, тепер вони що нам будуть платити?
вони платили нам. Як територіальна громада була, то вони платили нам.
Нам платили.
Просто договір укладався ще тоді з адміністрації. Це ще договір дві тисячі восьмого року.
То ми зараз що укладаємо?
Додаткова угода. Приводимо у відповідність там договір. Там не було раніше ні кадастрового номеру, ні і ставки вже помінялися, і відповідно нормативна грошова вже буде зовсім інша.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію приймається.
Слідуючий проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок згідно із статтею тридцять третьою Закону України про оренду землі. По даному проекту рішення погоджувало фінуправління, там відповідно до деяких пунктів були борги. Борги на сьогоднішній день погашені.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. А термін договорів ми поновляємо договір. Тут не співпадає термін договору?
З чим? Попередніми?
Угу. Якщо ми поновляємо, поновляємо на тих самих умовах.
По Шевчуку раніше було на три роки, зараз сказали на рік. А ті всі остальні так, як було раніше.
А що? Угу. А там Шевчука є об'єкт нерухомого майна?
Да.
Просто по-правильному, якщо ми поновляємо, то ми поновляємо на тих самих умовах. А ми можемо просто укласти договір на срок на один рік. А він стів на скільки?
На рік сів.
На рік стів.
Да. Було на три раніше.
Добре, наступне. А, ми проголосували? Ні. Є якісь питання до вас? Немає. Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Надійшло звернення від Кузьміка Олександра Івановича. Бажає викупити земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна. Управління перевірило, там є борг, ну, сказали, що до сесії погасять. Там ще немає даних, що не погасить.
Це що за ділянка?
На території нового ринку маленький об'єкт нерухомого майна, тридцять вісім квадратних метрів землі.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження переліку земельних ділянок, які виставляються для продажу або прав на них на конкурентних засадах та надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Затверджується перелік земельних ділянок. Три земельних ділянки виставляємо на аукціон. І другим пунктом буде розроблятися проект землеустрою по двох ділянках і по одній ділянці буде технічна документація щодо поділу.
Дайте, будь ласка, заяву. Є заява? Де розташування цієї ділянки? Просто схематично хоча б побачити.
І ми просто їх не брали, якщо треба, то принести.
Це не Так. Розберемося. Потім зайдемо подивимося. Є якісь питання по даному проекту рішення? Ставлю на голосування винести даний проект рішення та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про продаж земельної ділянки Вознюк Лідії Іванівни. Об'єкт нерухомого майна знаходиться по проспекту Миру на території Нового ринку. Перевіряли, там є борг десять тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні, поки місць вони ще не погасили. Сказали, що до сесії не погасили.
Є якісь питання до вас? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне. Теж продаж.
Слідуючий проект рішення про продаж земельної ділянки Отинській Ілоні Яківні. Борги перевірили, відсутні. Земельна ділянка під об'єктом нерухомого майна по вулиці Володимира Українця, тринадцять А.
Хто робив оцінку?
Пора.
Є якісь питання зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Так, справа той карати робить. Одну пропозицію будинку двісті. Та дякую.
Все.
Ну, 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 не депутат. Це там, де це дерево оброблено, там не закінчилось. Все хорошо.
Було звернення від мешканців села Пліщин по поводу перейменування вулиці в селі. Оскільки ми практи- не практикуємо зараз е, конкретизувати вулиці, у нас було таке, що ми е, перейменували вулиці під Героїв України, бо це все-таки Герої України, але е, під загинувших зараз не практикуємо, оскільки тут, ну, хлопці багато гинуть і, ну, ці вулиці не перейменуєш. Тому таку практику ми трошки відставили в сторону. І е, це питання розглянули на комісії, обсудили і вирішили, що в Пліщині перейменувати вулицю Ізяславську на вулицю Захисників України.
Вшанувати е, дань хлопцям.
Враховуючи, що їх там четверо, типу вулиці, яка б відповідала героїзму під час виконання військового обов'язку, немає, підтримати ініціативу родини, одної із родин,
Про перейменування.
і дати на Героя України.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії, підтримати дану пропозицію. Приймається. Все, дякую. Так, одне питання. Захисників України сто двадцять дев'ять. У нас, наскільки я пам'ятаю, по протоколу, по засіданню, по аукціону, ми мали і поділити на пару ділянок, щоб передавати на наш на аукціон.
Чи де там?
На об'їзні.
Напроти цього.
Проти історії.
Асторіна. Там.
Так просто, якщо ми її поділимо, так трошки зайде.